Любі колеги, з радістю презентуємо вам інтерактивний додаток, що спеціально розроблений до підручника Full Blast Plus for Ukraine для шостого класу НУШ. Інтерактивні матеріали включають текстові, візуальні та аудіоматеріали підручника, робочого зошита учня, посібника з граматики, цифровий словник, відеоматеріали та завдання до них, а також ігри. Інтерактивні матеріали підручника розроблені до кожного розділу, а також містять культурологічні сторінки про Україну та таблицю неправильних дієслів. До вправ на розвиток навичок говоріння пропонуються можливі варіанти відповідей. Всі лексичні одиниці озвучені.
Underground, motorbike.
Завдяки інтерактивному додатку вчитель має змогу перевірити завдання з учнями та продемонструвати правильні відповіді. Також учні мають змогу ознайомитися з прикладами виконання письмових завдань. Панель інструментів дозволяє писати або підкреслювати на екрані, обирати колір, писати примітки, видаляти, збільшувати або зменшувати екран. Вправи, представлені в робочому зошиті, допоможуть закріпити вивчений матеріал, а вчителю легко та швидко перевірити завдання. Інтерактивні матеріали посібника з граматики містять вісім розділів, вчитель так само може продемонструвати правильні відповіді. Лексика в цифровому словнику представлена як за темами розділу, так і в алфавітному порядку. Слова подаються з визначеннями та прикладами. Всі слова та приклади озвучені, що допомагає тренувати правильну вимову.
Accident. Jack had an accident this morning and he broke his leg.
Відеоматеріали складаються з восьми епізодів і включають презентацію ключової лексики та мовних структур, а завдання допоможуть перевірити розуміння епізоду та закріпити лексику.
До кожного модулю розроблено по три гри. Перед тим, як грати в гру, учні знайомляться з інструкцією і розпочинають грати в командах та відповідати на питання вікторини. До інтерактивних матеріалів додається детальна інструкція, яка допоможе ознайомитися з функціями та можливостями додатку. Сподіваємося, інтерактивний додаток стане в пригоді під час проведення уроків англійської мови як в класі, так і під час дистанційного навчання.